Народ України. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прийнято депутатами Верховного Совєту Української Радянської Соціалістичної Республіки про утворення пенсійного фонду в місті Київ, вулиця Бастіона, дев'ять. І видана будівля з дев'яти поверхів. У цій будівлі було повністю в архіви здані всі платіжні доручення, накопичення наших з вами пенсій. Щоб нам не видавати наші пенсії і наші накопичення, у дві тисячі другому році Росія утворила пенсійний фонд і надала йому код Є Р Д П О. Дальше ж ця сама Росія, бо ми з вами всі хорошо знаємо, що за попередніми президентами, які їздили і кумували із Росією, нам дали ідентифікаційні коди. За цим ідентифікаційним кодом ми йдемо в магазин, і один відсоток йде на пенсію. За цим ідентифікаційним кодом йдемо за продуктами, і отей один відсоток йде на пенсію. Ну тільки не за нашим накопиченням. Наші накопичення оказалися зовсім в інших карманах. І делегація правозахисної організації «Віра» рівно місяць тому зустрілася у пенсійному фонді, пенсійному фонді міста Черкаси, де в нас є у центрі міста. І одержала я письмову відповідь, що один відсоток із заробітної плати з нашого ідентифікаційного коду йде на пенсію. А де ж ділось на Бастіона дев'ять наше з вами накопичення? Так, народ, я стала випадковим свідком, коли зайшла в Шполянський пенсійний фонд, відділу пенсійного фонду, потребувала код Є Р Д П О реєстрації. Мені видали код Є Р Д П О реєстрації пенсійного фонду Черкаської області. А на столі у, у цих же, наче як працівників пенсійного фонду, знаходяться форми П два з вашими фотографіями. Вас фотографії беруть і для вас, і для вас, і складають всього під п'ять років. От і ваша всього-навсього заробітна, всього-навсього пенсія тисяча двісті, а не накопичення на стаж. Бо ви ж працювали, у вас йшли відрахунки, їх немає.
Я звернулася в архів Шполянський, де Кравченко Сергій Володимирович утворив на Лозовацькій п'ятдесят дев'ять, і отримала письмову відповідь, в якій зазначено, що відділ кадрів форми П два у архіві Шполянського О Т Г немає. А воно там ніколи не повинно було бути. Ліквідації колгоспів і радгоспів, селян і робітників не було ні на цю минуту, їх немає. Тому зараз кожний з вас, якщо хоче, беріть, перепишіть заяви на Бастіона дев'ять, місто Київ. Але в першу чергу добивайтеся своїх трудових книжок. Я змушена була висидіти в архівах і Богу дякувати за знання в юриспруденції всім своїм довірителям і їхнім покійним батькам поновила трудові книжки форми П два весь відділ кадрів. Це можна поновити. Є закон зворотної сили.